Так, всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. У нас сьогодні розпаковка посилочки від Марії Симонович, канал Захоплення Марічки. Тут будуть яйця на інкубацію. В неї дуже гарні курочки. Іспанка голошийка, Редбро, Роберт вона їх називає. І Мастер Грей. Дуже гарно запаковано. Щоб яйця не побилися. Зараз я трошки приберу оце, та й, щоб не було таке довге відео. Так, так, ось і є й розбиті. Ну, що зробиш? Без цього, мабуть, не може бути. Три. Зараз я їх всі виложу. Бачите, отак гарно замотані всі яєчки. Замовляла я тридцять штук. двадцять, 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 двадцять один, двадцять два, двадцять три, п'ять. Ще роздушене. Жалко, ну нічого, тридцять. Так. тридцять я замовляла, а тут тридцять п'ять. Маша мені написала, що невеличкий бонус. Дякую Маші за бонус. Три штуки вроді би роздушених, а то всі цілі. Так, витрус, витрусила я той пінопласт. І тихо, курчата. Зараз розмотаю, покажу. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Ну так, вроді би, поки що тільки три бачу роздушених. Ті, що мокрі, бумажка мокра. Зараз розмотаємо, хоч кілька штучок подивимося яєчко. Ось такі гарні яєчка, крупненькі. І що цікаво, вчора в мене сіла квочка. Я зараз під квочку підложу, скільки там, бо курочка невеличка. Ну, штучок тринадцять-п'ятнадцять під квочку підложу, остальні підуть в інкубатор. Так, це мокре, мабуть, від другого яйця. Так, ці, це ціленькі, ось такі гарні крупні яєчка такі. Е, що цікаво, чому я їх замовила? У Маші кури почали нестися ці, що це не нанесли ці яєчка. Почали нестися за два дні чи за один день, точно не пам'ятаю, до чотирьох місяців. Тому я захотіла замовити в неї ці яйця. Хочу собі розвести таких курочок. Так, хто в мене тут цяпає, зараз покажу. Дякую Маші за яйця. Будемо класти під квочку в інкубатор. І коли вилупляться, покажу, що в нас з цього вийде. А це у нас тут кричать курчата мої вже дорослі, їм вже йде третя неділя. Це я перестеляла у них в ящику та й зібрала їх поки в миску. Зараз перестелю, ну, закінчу там у них. Не в ящику, а в кліточці у них. Бо вони теж у мене тут поки що у літній кухні. Їм сьогодні у нас вівторок, то це їм буде в четвер, у п'ятницю їм буде три тижні. Це з моїх, від моїх курей яйця. Отакі тут у мене курчатка. Є, вроді би, їх тут двадцять шість штук. Дай Бог, що, як то кажуть, цыплят по осені считають, так що поки що, поки що нема що казати, але є трохи. Трохи є отакі гарні курочки та півники. О. Ще як покажу, посажу квочку, теж покажу. Теж рішила її тут в літній кухні. У нас тут ще така літня кухня недостроєна, ми тут ще нічого такого не, не готуємо, як у кухні, так що вона ще не жила. Тому квочку посадю тут під столом і курчата тут. Бо ну нема де ту квочку посадити, так щоб кури до неї не лізли, не доносили їй яйця.
А поки що пауза, посадю квочку, покажу далі. Ну, злазьте. Так, ось таке я гніздо приготувала для квочки своєї. Взяла банановий ящик, в нього положила такий невеличкий дерев'яний ящик. Ну, щоб тепліше було, бо на цемент вже поставлю туди під стіл. І постелила спочатку сіно, потім солому і положила ось п'ятнадцять яєчок. Зараз покладу під стіл цей ящик і піду принесу квочку. Але чи буде вона зразу сидіти, чи це б краще увечері зробити по темноті. Ну, не знаю, попробую зараз. Якщо не захоче сидіти, то потім вночі її ще посадю. Поки що пауза. Так, кого цікавлять такі яйця, десять гривень одне яйце інкубаційне. Канал Захоплення Марічки. Ще раз, Марічка, дякую. Положила я п'ятнадцять штук під квочку, принесла її, посадила. Вроді би сидить, не тікає, я її поки що не трогаю, поки ці рішила остальні розпакувати. Зараз і квочечку вам покажу. Остальні яйця підуть в інкубатор. У мене там є місце, там він уже працює, там заложені цесарині яйця. Але там я місце залишила для курячих. Ще добре, що квочка сіла, бо всі б не влізли в інкубатор. Прийшлося б знову два яруса. А це не дуже добре, у два яруса їх ложити. Я це бачу по минулій інкубації. Ось моя квочечка. Поки що вона не сіла ще на яйця, але не тікає, слава Богу. Вона розсидиться, я вийду звідси, вона заспокоїться. Це ж нове місце, вона повинна привикнути. І я думаю, що все буде добре. Так вона поки що в стороночці, але добре, що нікуди не тікає. Так, а це мої курчатка, я їх пересадила в кліточку. Це вони бояться того, в кучу збилися. Зараз я відійду від них, щоб вони не боялися. Отак включаємо їм ще лампочку, гріє їх трохи. Зараз поставлю водички їм, їсточки. І все буде добре. Так, доложила я яйця в інкубатор. Це мої цесарині. А з цього краю курячі ті, що прислали мені. Так що чекаємо три недільки. Сьогодні у нас вівторок. Курячі яйця три недільки. Це два яйця, ці, що були під квочкою.
Там у сараї. Та я їх так уже вона пару днів, тихенько, діти, пару днів вона на них сиділа, та я вже їх положила в інкубатор, вже що буде, то буде. Не хочеться їх уже ви- викидати. Так що, чекаємо результату. Всім дякую. Тихенько, Солічка, мама знімає. Всім дякую, хто був зі мною. Ще раз дякую Маші, Маші Симонович з каналу Захоплення Марічки за посилочку, за яйця. Дуже щиро дякую. Всім дякую за перегляд. Всі бувайте здорові. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.